Взуття літо сорту екстра 20 кг, ціна 7870 гривень. Дивимось. Тут є жіночі, чоловічі та маленька кількість дитячих моделек. Дивіться, які класні кросівочки. Так, наступні йдуть з сіточкою, брендові якісь. О, копочки. Гляньте, які красиві. Наступні ось такі жіночі босоніжечки з пасочком на каблучку. Дуже красиві. Далі чоловіча сіточка, кросівочки. В лотику є абсолютно різні розміри, всі можливі. Боже, які гарні лофери, гляньте. Дуже красиві. Так, ще одні покажу вам ось такі гарнющі в тигровому принті. Наступні кросівочки жіночі з сіточкою. Далі ось таке чоловіче взуття на ліпучках. Ну, які класні. Гляньте. Дуже-дуже гарні кеди. Так, дивимось далі. Кросівочки в розовому кольорі. Наступні ось такі блискучі лофери та пульки. Дивіться, такий каблучок, жіночі, замшеві. О, Боже, які гарні лофери, гляньте. Дуже красиві. Я нагадую, що це сорт екстра. Тут цілих 20 кілограмів і ціна 3870 гривень. Дивіться, які класні, дитячі. Так, швиденько вам показую. Весь лотик до дна. Нічого не пропускаємо, щоб ви собі гарно подивилися, оцінили і замовили. Бачу, якісь такі цікаві, гляньте. Дуже красиві. Замшеві. Наступні будуть ось такі босоніжечки яскраві. Ось така підошва. Далі. Ось такі лодочки лакові. Шльопки, тапочки. Наступні ось такі сандалики класні в сірому кольорі. Далі будуть ось такі на каблучку. Вони так гарно переливаються.
Кедики в сірому кольорі. Ось так вони виглядають. Наступні ось такі тапочки шкіряні, здається. Далі ось такий каблучок. Зараз вам покажу. Так, ось такі тапульки. Дуже легенькі, з приємної тканини. Наступний ось такий жіночий гарний каблучок. Дуже гарно переливаються, вони такі яскраві. Жіночні. Знову копочки. Гляньте, які красиві. І останній в цьому лотику ось такі. Якщо вам сподобався лотик, обов'язково зв'яжіться з нашими менеджерами, напишіть на Viber або Telegram і забирайте цей лотик.